Дуже таке жорстке сито відбору, адже ви знаєте, що у нас було вісім людей на одне місце. Вони пройшли курс навчання, теоретичне навчання, практичне навчання. І сьогодні вони готові, власне, виїхати, виїхати на вулиці міста, двори нашого міста і, відповідно, розпочати свою роботу. Я думаю, що для початку ми надамо слово міському голові, який, відповідно, вручить кожному із них посвідчення інспекторам нашої нової муніципальної інспекції. Будь ласка, Руслан Романович.
Шановні присутні, шановні інспектори, слава Україні!
Героям
Нам дуже важливо підтверджувати високий статус міста Івано-Франківська і наводити порядок в Івано-Франківську. Адже Івано-Франківськ війшов нещодавно в п'ятірку одних з найкращих міст Європи. Але я розумію, що це є авансом, а насправді проблем є дуже і дуже багато в місті Івано-Франківську. Це і стан прибирання і благоустрою в Івано-Франківську. Це і хаотична реклама і хаотична торгівля. Тому для підсилення нашої патрульної поліції, яка заступила в нашому місті Івано-Франківську, ми створили інспекцію з благоустрою, яка по своїй суті буде відповідати європейському аналогу екологічній поліції. Саме тому ці інспектори мають таку зелену форму, таку, яку мають в Європі. Вірю в те, що з приходом цієї нової інспекції крок за кроком Франківськ буде більш впорядкований і більш європейський.